Слава Південмашу, друзі! Збирається ЮМАЗ, ну збирається вже дуже давно. Не те, щоб давно, а довго. Бачите, вже я двері причепив. От хто скаже, як в МТЗ, все, я не буду дружити з вами. Це як в нормальному тракторі, в сучасному. Алей, оп! Ну, класно, коротше, так. Нарешті я закінчив оцю стінку задню. От тільки-тільки, буквально хвилину тому я пофарбував її. Пофарбував ніби непогано. Прийшлося, бачите, дофарбовувати вже от в такому стані, тобто, коли все прикручено, там крила, тому що ну, зі стінкою вийшло, що ну, ми її якби доробляли. Ну, ми її фактично робили вже, коли каркас кабіни був на крилах. Ну, бо сам каркас не знімали. Ну, коротше, довго пояснювати. Да, ми зробили нарешті цю задню стінку. Кабіна вже скоро буде герметична. Я думаю, повністю. Ну, повністю, ви розумієте, це ЮМЗ, МТЗ, це там ніколи повністю не буде. От. Дофарбував, ну, підфарбував знов таки оце от місце. Прийшлося тут також все закривати. Ну, слава Богу, пергамент <laughs> він завжди виручає. От. Так, це те, що стосується фарби. Так, тут видно, не видно. Робив я сьогодні оцей полік. Ну, сьогодні, оце, сьогодні не сьогодні, але доробляв сьогодні. Тут ще оце там є у мене, що вставити також. Процес зборки він ще не закінчений, тому ну, претензій до мене поки що нема. От. Що робив з поліком, я зараз покажу. Так, по поліку я прикатав, укатав віброізоляцію. Це не шумоізоляція, це віброізоляція. Причому не сама дешева. Ну, звісно, з кусочків. Це задній цей полік. До речі, він рідний. От виштамповка ця навіть була. І ось підсилив я отаке ребро жорсткості.
Спробую показати. Так. І тут зробив, не видно. Коротше, тут у мене нарізав я різьбу. От. От таке ребро жорсткості вийшло. Це один раз я тільки профарбував, бо враховуючи те, що з поліком, ну, треба його це ворочати, там третє, двадцяте. Один раз профарбував, і вже от після укатки цієї вібри вже буду там дофарбовувати. Ну, це низ, в принципі, буде, це щось низ кабіни. Ці штуки я не закривав нічого, це єдине, що в мене таке відкрите. Ну, не думаю, що будуть якісь там прям проблеми. Щось придумаю. Ну, в цілому це отак от. Тут сюди ж підлога, ще полік прикручується фактично середній. Ну так, все правильно, я вже кинув туди цю штуку вібро. Ось. Ось що получилося. Получилося дуже непогано. І радує мене цей ребро жорсткості. Класно вийшло. Все закручується, все працює. Залишилось по полікам. Залишився оцей самий здоровий полік. Я вже його пофарбував, сьогодні наклею віброізоляцію. І залишиться зробити, бо його немає і не було ніколи. Оцей от полік середній. Так, кабіна, ви бачите, незвичайна. Я може, ну да, я вже розказував. Це перероблений трактор. Причому в коментарях чомусь постійно питають, що це за полік. Це заводський полік, оцей задній. Це реально заводський полік. На екскаваторах він був. От. Ну і вверх це також. Болти буду міняти, це длинче я поставив, бо я їх зафарбував. І вже як фарба висохне, я нормальні там болти у мене з прес-шайбою. От, так що це скоро буде вийматися, ці болти. Ну і звісно, вібро, шумо, обшивка, все це буде кидатися. Коротше, кабіна стає схожою на кабіну. Ну і бачите, сам трактор, ну, ніби схожий на трактор. Причому не просто на якийсь, а на класний трактор. Також сьогодні забрав вже на другому ЮМЗі, з'їздив, забрав селітру. У нас ще далеко не всі покормили. Ну, даремно ми, може, починаємо селітрою кормити, щось віри в селі в селітру нема. Ну, я її забрав, покатався на сірку.
Ну так, Сірко, ой, Сірко, Болівар, на Боліварі, звісно, я поки це вже мене кортить покататися на цьому Сірку. Ні, Сірко поки що на відпочинку. Так, звісно, на Боліварі я з'їздив, забрав селітру. От, не такий він поки що Болівар, не такий. От. Так, ну а у Сірка тут педалі ще сохнуть, другий слой. Педалі ви бачите, який буде інший ролик, я все покажу і розкажу, що це я тут замутив з педалями. Ну, ви вже зрозуміли, але ролик я все ж таки випущу новий. Іскарка. От, все, хлопці, всім дякую за перегляди, за те, що цікавитесь юмезами, переробками, ні, не переробками, реставрацією ЮМЗ. Всім дякую.